Наступне моє відео, цього разу для Інстаграму. І в цьому відео я хочу показати процес налаштування двохфакторної перевірки логування через використання S M S або WhatsApp. Налаштувавши е, отримання коду або на WhatsApp, або код м, напряму SMS-кою на номер телефону, ви зможете убезпечити свій Instagram-профіль е, на випадок, коли ви логуєтеся з іншого пристрою, або на теоретичний випадок, коли, можливо, хтось вас буде пробувати взламати. Двоетапна перевірка, або так звана двохфакторна перевірка, в моєму тестовому аккаунті Інстаграма зараз включена е, через додаток аутентифікації, це попереднє відео, яке я записував. Е, але також можна додати резервний додатковий спосіб. І, зокрема, він зараз в мене в списку єдиний S M S або WhatsApp. Нюанси з номером можуть бути різноманітні. Я особисто мав декілька ситуацій, які ну, просто не вкладаються у логіку, але завжди варто пам'ятати, завжди три знаки оклику. Сім-картка має бути активна, на ній має бути якісь кошти, ну, вона має бути доступна в мережі, не заблокована. І не важно, чи вона польська, чи українська, чи німецька, чи чеська. Головне, щоб вона була дійсна. Е, в моєму випадку я вводжу польську картку, але якщо б у вашому випадку була інша держава, то ви маєте можливість вибрати. Україна є в списку, Чехія, Німеччина, інші країни також є. Я введу свій е, тестовий номер. Я надіюся, все вийде добре. Але я з досвіду знаю, що може бути нюанси, зокрема з отриманням SMS-ки за якийсь час. Наразі мені пише, що код шестизначний надісланий у WhatsApp на номер такий-то. Тобто, як і Facebook, так і Instagram по замовчуванню е, е, налаштовує після подачі номера телефону в першу чергу WhatsApp. Так, це було з Facebook, а це ось з Instagram. Копіювати код. Йдемо в Instagram, вставляємо, бо він може вигасти. Нижче тут пише: натомість отримати код S M S. Це може бути у випадку, коли WhatsApp або ще немає у вас на телефоні, або якісь проблеми з WhatsApp. В попередньому відео для Facebook я там реально мав проблему, мені код не приходив на WhatsApp. Більше того, мені не приходив навіть код SMS-кою на телефон. Тому я й наголошую, що різні ситуації можуть з телефоном, і я не рекомендую цей метод як головний. Рекомендую виключно головним методом використовувати додаток аутентифікатор.
А другий резервний метод якраз оцей, через код е, для в S M S або через код в WhatsApp. Прочитаємо цей текст. Тепер ми проситимемо ввести код для входу щоразу, коли ви входитимете в майбутній час в обліковий запис із нерозпізнаного пристрою. Чому я наголошую голосом? Тому що це важливо. Дійсно йдеться про новий вхід із пристрою, який Інстаграмом ще не розпізнаний, ви з нього ще не заходили, він не в списку довірених пристроїв, тому саме в таких ситуаціях Інстаграм буде вас просити надати код. Зараз ми налаштували е, отримання коду на WhatsApp або S M S. Я би назвав фактично метод саме так: WhatsApp або S M S, бо по пріоритету виходить, що код приходить спочатку в WhatsApp. Але Facebook, точніше Meta-платформа, вирішила назвати цей метод S M S або WhatsApp, що інтуїтивно мені як програмістові вважалося, що S M, що код прийде на S M S-ку перше, ну але моя інтуїція мене підвела, тому є як є. Тому наразі що ми маємо? Мій тестовий аккаунт має і налаштування додатку аутентифікації, і е, отримання коду е, на S M S або WhatsApp. Я постараюся протестувати е, метод S M S або WhatsApp двома е, шляхами, щоб показати і е, отримання коду в WhatsApp, і отримання е, в S M S. Але тут є нюанс, що треба зрозуміти, що таке пристрій. Наразі мій пристрій – це є мобільний додаток Instagram, і інший пристрій для Інстаграму це буде або інший Інстаграм, мобільний додаток на іншому фактичному залізному пристрої, наприклад, не мій iPhone, а якийсь Samsung, чи планшет, чи телефон. Або в моєму випадку я експериментально ем, роблю альтернативний пристрій. Це буде перший Safari, а другий Chrome. І в Safari я спробую залогуватися е, до Інстаграму, очікуючи код на WhatsApp, а в Chrome я спробую залогуватися до облікового запису Інстаграму, очікуючи код суто S M S-кою, щоб чітко розуміти ці два можливі методи, щоб чітко показати, як вони працюють. Отож, в Інстаграмі е, логуємося, login, не sign up, не плутайте, бо sign up е, це є створення нового облікового запису.
Наголошую, що я налаштував другий резервний метод е, WhatsApp і Messages, але перший мій налаштований метод двохфакторної провірки був через мобільний додаток Аутентифікатор. З логіки, яку я спостерігаю як програміст, Instagram як платформа повважав, що е, другий або свіжіший метод по даті, по часу, хоча це робив я сьогодні, але по часу це свіжіший метод, ніж попередній, тому він зараз каже, щоб вводити код з WhatsApp мобільного додатку. Знаєте, WhatsApp – це просто месенджер, це просто І М, це не є мобільний додаток генерування коду. Просто Facebook володіє цим продуктом WhatsApp і має інтеграцію між Instagram і WhatsApp, між Facebook і WhatsApp і навпаки. Е, чекаємо код з WhatsApp. Е, швидше за все, він вже вигас, поки я говорив. І тут появилася кнопка Get New Code. Правда, тут е, трошки інакше, бо цей new code буде, новий код буде за хвилину, тому все ж таки я спробую піти. Е, так, код є один, код є другий. Я спробую скопіювати цей, може, може запрацює. А, бо поки я говорив, він міг вигасти, вигаснути. Так, він працює. Е, можемо додатково подивитися, е, які є доступні сесії наразі. Це є Password і Security і сесії доступні. Наразі дві сесії. Одна сесія з айфона, з мобільного додатка, друга е, з... Ну, тут, тут є нюанси, бо шістнадцять годин тому я логувався з інших пристроїв, і інформація могла ще не видалитися або не запам'ятатись коректно. Але чого я сюди завжди заходжу у всіх відео? Тому що, щоб переконатися, що е, ваш пристрій додався в довірені. Але от е, довірені пристрої, це, на жаль, це є метод безпеки. В двохфакторній перевірці в секції Authorized Logins або Trusted Devices Instagram і Facebook трошки можуть, е, облік... центр облікових записів показує трошки інакше. Але чому я сюди завжди заходжу? Тому що перед логуванням там завжди є галочка «Зберігати дані про логування» або «Додати пристрій у список Trusted» або там довірених. І теоретично вони мають попасти одразу сюди. І ось я дивлюся по історії, що хвилину тому я залогувався е, з, е, з айфона.
Але також з айфона чотири місяці тому було логування. Тобто я знаю, що я логувався колись, але це інша стара сесія, яка або вигасла, або свіжа її заступила. Так чи інакше, завжди собі сюди заходьте і перевіряйте. Зараз наразі, ну, поки я тут є, то, наприклад, цю сесію чотири місяці тому я можу просто видалити, щоб мені не заважало. Але це не відноситься до головного процесу е, налаштування е, двохфакторної перевірки. Експериментально пробую другий тест, використовуючи браузер е, Chrome, для того, щоб е, показати експериментально, е, що отримання коду суто на SMS-ку на телефон також працює. Воно нагадую, що у відео з, з Фейсбуком, з налаштуванням для Фейсбука, у мене не зразу це вдалося, не знаю з яких причин, але з, з Інстаграмом, здається, все вдалося. Ну, тільки от давайте провіримо ще цих п'ятдесят відсотків кроку. Отож, входимо в Інстаграм, не реєструємося. Зареєструватися – це в англійській мові sign up. Е, увійти – це по-англійськи log in. Відповідно, входимо. І важливо тут зрозуміти, що Інстаграм чомусь у Chrome, у браузері Chrome трошки інакше має логіку. Раніше е, моя логіка як програміста підказувала, що найсвіжіший метод, який був налаштований, був е, з використанням SMS або WhatsApp, а в, в, в Safari запрацювало це по пріоритету, а в Chrome чомусь е, він завжди першим вказує метод двохфакторної перевірки з додатком, з мобільним додатком аутентифікатора. Наголошую, це мій тільки е, випадок. У вас може цього не бути, але я рекомендую, щоб все ж таки так було, як я згадував раніше. Але це не проблема, тому що нижче тут пише, якщо ви не можете використати код для входу з додатка для аутентифікації, то отримайте код через SMS. Я зараз нажму SMS, але чисто програмістськи моя голова не інту-, інтуїтивно чомусь не може це приймати. Тому що тут мав бути вибір або код на SMS, або код на WhatsApp, або код аутентифікатора додатка. Наразі, от, наприклад, я, з Chrome я не можу вибрати, е, отримати код WhatsApp. Тобто я не розумію, в чому логіка. Там в Safari можна WhatsApp, а тут в Chrome не можна. Ну окей, напишу їм службу підтримки, може. Окей, тепер маємо м, трошки іншу е, функціональність, і яка пише: введіть код саме, як, який пішов вам на номер телефону. SMS надіслано.
Хоча паралельно я поглядаю на планшет, в якому є сімка цього номера, і SMS-ка не прих... О, прийшла SMS-ка. Тобто все ж таки є якась затримка в часі, тому я цього методу трошки боюсь. дев'ять п'ять дев'ять сім дев'ять шість і підтвердити. Надійний пристрій, завжди залишаю цей чекбокс включений, але якщо ви логуєтеся не з вашого пристрою, невідомого вам пристрою, не клікайте цей чекбокс. Так само про збереження облікових даних. Це йдеться про те, що ви дасте вказівку Інстаграму зберегти цю інформацію, і пристрій, в моєму випадку це Chrome, буде вважатися як довіреним, і другий раз, коли ви будете логуватися в цей Chrome Інстаграмом, вас не буде питати про код з будь-чого, чи аутентифікатора, чи з WhatsApp, чи SMS. Теоретично не повинно питати, якщо ви збережете інформацію. В результаті що ми маємо? Я зараз поки що тільки провірю сесії з Chrome. Це буде, це буде мій активний третій сеанс. Давайте перевіримо, це, напевно, що він. Так, п'ятдесят три секунди тому це я. І якщо подивитися на всі сесії, то шістнадцять годин тому це моя стара сесія, дев'ять хвилин тому це iPhone, і цей пристрій це також iPhone. Наразі Facebook не дає можливість відрізнити, чи це мобільна аплікація Інстаграму з iPhone, чи це мобільна аплікація Safari з iPhone, чи це мобільна аплікація Chrome з iPhone. Тому всі вони вважаються як iPhone. Мінус, плюс, не знаю. Тут, наприклад, питання безпеки може бути, не знаю, не буду, не буду аналізувати. Отож, що ми маємо? Я налаштував е, двохфакторну перевірку, додаючи резервний додатковий метод з використанням отримання коду або на WhatsApp, або SMS-кою на номер телефону. Обидва експерименти працюють, тільки у випадку з Інстаграмом є певні нюанси. Зокрема, в Safari першим методом двохфакторної перевірки вважається чомусь метод S M S або WhatsApp, який я налаштував другим у моєму історичному процесі налаштування. А у Chrome методом перевірки вважається мобільний додаток Аутентифікатор, який я налаштував першим в хронології моїх налаштувань двохфакторної перевірки. Я, як програміст, цього не очікував, інформую вас, щоб ви знали, але в будь-якому випадку, як бачили з прикладом Chrome, там є метод переключення і отримання все ж таки коду SMS-кою.
Дивно, що в Chrome немає можливості е, використати WhatsApp. Можливо, це суто моя ситуація. Можливо, якби я налаштував навпаки спочатку телефон, а потім мобільний додаток. Можливо би Chrome і Safari поводилися навпаки. Не знаю, не буду експериментувати. Уже достатньо цього в цьому відео, показавши, як працює базовий процес налаштування, а всі інші різні ситуації мені часу не вистачить. Додатково у мене на каналі є відео про налаштування Фейсбука методом S M S і WhatsApp або WhatsApp, також методом аутентифікатора. І нещодавно записав відео, як налаштувати аутентифікатор для Інстаграму. І це є четверте відео все в циклі, як налаштувати з S M S і WhatsApp.